Вітання Україні. Брат Фокс, брат KYIANYN і наші козаки уже при ділі. Ви зрозуміли. Так що чекайте гарні новини, а вони обов'язково будуть. Що ж до подій на фронті, ну, скажімо так, Оркостан підтягує свої резерви, Б К у них не закінчувалось і не закінчується, тут все брехня, намагається втримати позиції, але просування наших підрозділів є, і вони будуть. Хотілося б, щоб наші шановні західні, прости господи, партнери нарешті прийшли до тями і надали весь той спектр озброєння, який запитує головнокомандуючий Залужний. Бо з крайнього інтерв'ю вже видно, що ну, я би своїми словами висловився дещо інакше. Він дуже толерантно висловився. Кожний день оттяжка, півтора року ви даєте авіацію. Ви взагалі хочете, щоб ми виграли війну, перемогли рашку? Чи не хочете? Чи що ви хочете? Потрібна єдина консолідована позиція, а не таке, що попало. Один вправо, один вліво. Чи ви думаєте, що ну, у нас тут безкінечний ресурс, чи ми будемо по двадцять років воювати? Є же ж Будапештський меморандум, за яким ми передали ядерну зброю, третю в світі, третю в світі, під ваші гарантії. І ми не жебракуємо і не просимо озброєння. Ви те мали, ви гарант територіальної ціли, цілісності нашої держави, країни-підписанти Будапештського меморандуму. І ми не жебракуємо. Ви повинні нам це дати. Ми не вимагаємо, але є міжнародне право, давайте його дотримуватись. То, що щось така собі історія не дуже виходить. Наша мужня піхота без підтримки авіації прогризає укріпрайони, які нарили як кроти. Цих туди нагнали, цих зетів, штормів, шметів. І все рівно вони не втримують позиції. Але підтримки авіації, ну, цей рух буде набагато швидший. Далекобійне а, ракетне озброєння допоможе нам вибити ворога з нашої території в найближчий час. Тому, друзі, З С У обов'язково віримо, Збройним силам обов'язково допомагаємо. Тільки народ і армія разом зможуть здолати цю нечисть. По-іншому воно працювати не буде. Віримо в З С У, тримаємо стрій. Брат Фокс, слава Україні!
Героям слава!